Вітаю всіх! До мене було питання від підписників про Донецьку область, тому що мені пишуть вже підписники, що їм вже так важко, їм здається, що область просто здають. Давайте так. Донецька область має певні домовленості за території. Донецька, по Донецькій області є домовленості вже за території. По самій Донецькій області домовленості за території вже є? Так, домовленості по ній. Ні. Ви знаєте, ще ні. Конкретних домовленостей немає. Ще немає. Так, а ну зараз розбираємо. Немає. Вони йдуть. Вони йдуть. Відразу скажу, вони йдуть, але вони не мають конкретики такої, за, за яку вже було чіплятись можна. Багато вкидів, не, не того, не тих вкидів. Тут багато чого, як ви бачите, і рух йде. Рух. Наша влада розуміє, що тут дуже така ситуація важка. Скажімо так. Важка ситуація. Вкиди інформаційні є. Певні збір інформації. Знаєте, тут маніпуляцій багато на цій почві, багато маніпуляцій, але розумієте, що кожен хоче від... відхапати шматок. Тому рішення там ще не прийняті, конкретні, по Донецькій області. Я не скажу, що вона вже вирішена доля її. Так, тут домовленості по Донецькій області вже є конкретні по території Донецької області. Ця карта хай скаже. Є певні перемовини на цю тему, є, вони є, серйозні. Але вони ще не до кінця вирішені. Зрозумійте, немає логічного завершення цих перемовин. Ще ні. Кінцевий результат ще не видно. Буде якийсь ще ступор на цю тему. Так, тоді. Давайте так. Я беру колоду військову. Немає кінцевого результату. Тому, на жаль, будуть довбати її. Так, добре. Давайте беру період до кінця чого? Серпня. До кінця серпня Росія може захопити всю Донецьку область в адмінкордонах. До кінця серпня я беру. Саме військовим шляхом давайте беру. Ця карта за військовий, ця колода лицар. Ну, кидати туди можуть. Бажають як. Це. Але ні, вже ні, вже виходить в застій. Руйнування, серйозні руйнування це несе.
Ви знаєте, воно зруйновано буде так, але я не бачу окупації. Є бажання, є, звісно, накази, є на цю тему. Багато кидають туди таких, не зовсім досвідчених, молодих, недосвідчених військових. Дивіться, ні. Я хочу сказати, що немає ще кінцевого результату на тому, щоб захопили. Ні, не захоплять прям. Я не бачу карт окупації. Там буде певний застій, руйнування так, ресурсів, руйнування всього. Територію будуть зносити. Але я не бачу, щоб її захопили військовим шляхом. Ось, до кінця серпня. Військовим шляхом ні. Відразу кажу. Добре. Ой, не, не, то, не то є те. Так, беру іншу колоду. Давайте так, Донецьку область можуть окупувати шляхом домовленостей. До кінця серпня шляхом домовленостей. Не визначено. Це відразу кажу, це не визначено. Ось вони йдуть, не визначено зовсім все. Не треба ставити на собі хрест. Там є сила з обох сторін. Там сила з обох сторін. Працює зараз. І по тому, наскільки вона витримає, настільки і буде кінцевий результат. Ще її доля не вирішена до кінця. Ще йдуть перемовини. Це те, що я можу сказати на даний момент часу.